В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Представник реформаторського крила Масуд Пезешкіан переміг на президентських виборах в Ірані. За підсумками другого туру виборів Пезешкіан набрав 16,3 мільйонів голосів, тоді як його суперник, консерватор Саїд Джалілі, отримав 13,5 мільйонів голосів. Загальна явка на виборах склала 49,8%. Нагадаю, попередній президент загинув у авіакатастрофі. Тему обговоримо зі спікером онлайн. З нами на прямому зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, вітаю.
Вітаю вас, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Відомо, що новому президенту Ірана 69 років. Він прийшов у політику на початку 2000-х. До цього він був кардіохірургом. 4 роки обіймав посаду міністра охорони здоров'я. Потім став членом парламенту і першим заступником спікера. Такий бекграунд нового президента, що говорить про іранських виборців?
Ну, по-перше, ми можемо бачити, що явка була достатньо низькою, і це, до речі, одна з проблем, якщо ми подивимось останні вибори, які відбуваються в Ірані, там явка знижується, і в тому числі, я так розумію, це може бути пов'язано з тим, що частина іранських виборців, вона не вважає, що вибори можуть радикально змінити ситуацію в країні, і вони тому не дуже то ходять інколи на вибори. Тобто для, насправді, влади в країні це є певною проблемою, і я так розумію, що влада десь частково це розуміє. Єдине, що якщо ми порівняємо явку в першому турі виборів і в другому турі виборів, то ми можемо побачити, що до другого туру явка трошки виросла, що нам показує, що частина іранських виборців зрозуміла, що тут з'являється інтрига. Так, тобто, що не обов'язково переможе умовно консервативний кандидат від влади, а може перемогти більш реформістсько налаштований кандидат. І, власне, я думаю, що частково тому явка трохи зросла. Але в цілому вона залишається достатньо низькою, і це, я думаю, є показником певної недовіри іранських громадян до власної політичної системи. Тобто вони розуміють, що виходить, що умовно ключову владу в країні мають не світські, а ісламські інституції, так, і тому вони розуміють, що умовно змінюючи політиків, не обов'язково це одразу буде впливати на реальну зміну політичного курсу.
Як фігура президента в Ірані, яку роль відіграє взагалі? Так, от те, про що ви казали, що заправляють усім якраз не президенти, а вищий ешелон.
Заправляють в Ірані є духовний лідер, так, і він по факту здійснює найбільший вплив. Але роль президентів теж є важливою. Не можна сказати, що вони взагалі не грають жодної ролі, тому що президенти, вони в тому числі займаються і переймаються питаннями зовнішньої політики. Ну, я думаю, нас це цікавить в першу чергу найбільше, і у них є можливість змінювати зовнішньополітичні акценти. Власне, ну, якщо ми говоримо про якраз роль президента, то президент може як мінімум обирати вектор управління. В Ірані взагалі цікава в цьому плані політична система, тому що в ній з одного боку є світська частина, так, тобто це президент і віце-президент, і парламент є, а з іншого боку у них ключову роль грає так звані стражі ісламської революції на чолі з аятоллою, і вони по факту час від часу можуть навіть змінювати, відміняти рішення, які приймає світська влада. Взагалі, тут є ще один важливий момент, що, в принципі, я думаю, десь 10 останніх років в Ірані було декілька таких великих системних криз. Наприклад, були масові виступи декілька років тому. І виходить, що владі до цього часу поки що так і не вдалося переакценту зробити, ну, скажімо так, вирішити ту кризу недовіри, яка є. От я думаю, що новий лідер, якого справді інколи зараз вже ми бачимо, називають реформістом, да, тому що на відміну від свого консервативного опонента, він протягом виборів говорив про те, що потрібно повернутися до Iranian Deal, до іранської угоди, спробувати покращити стосунки з Заходом. І також теж важливе є питання, але це внутрішньоіранського масштабу, це питання хіджабів. Бо свого часу в Ірані воно викликало навіть виступи, соціальні протести. І от нібито новообраний лідер Ірану, він готовий тут займати більш пом'якшену позицію щодо хіджабів для жінок і використання їх в публічному житті.
Ви згадали про зовнішню політику, то тепер цікавить, яких змін зовнішньої політики Іран, Україна варто очікувати після цих виборів президента?
Ну, нам насправді вигідна будь-яка зміна от людини, яка займається зовнішньополітичним вектором Ірану, у якому ракурсі. Якщо президент Ірану справді серйозно спробує відновити контакти з Заходом, то як мінімум, я не скажу, що Іран перетвориться на союзника України, ну ми маємо розуміти, що це так не відбудеться, на жаль, так, тобто, тому що там є свої системні нюанси, чому така обрана політика. Але принаймні нам вигідно, щоб Іран не став і далі посилювати контакти з Росією і, наприклад, Скажімо так, з такого умовно, тобто перевести його в умовно нейтральну хоча б країну, да, зважаючи на його впливи в регіоні. Тобто, чим більше контактів у Ірану з Заходом, тим ймовірність такого сценарію є можливою. Новообраний президент Ірану, він, в принципі, виступає за те, щоб активніше працювати з західними інституціями, як я вже говорив, відновити угоду по Ірану, яка свого часу була прийнята для того, щоб Іран не займався подальшими дослідженнями, ну, по створенню ядерної зброї і так далі. І якщо новообраний президент на цьому буде робити більше вектор, ну, умовно, то для нас це може бути вигідно, тому що, ще раз підкреслю, чим більше контактів з Заходом, а чим більше бажання правлячої верхівки Ірану, принаймні світської, працювати з Заходом, тим більше є можливість нам впливати через наших західних партнерів, впливати на Іран таким чином, щоб до Росії було менше поставок зброї і так далі. Але тут є ускладнюючі моменти, я відмічу які. По-перше, це історія пов'язана з ситуацією зараз в Палестині і конфліктом на Близькому Сході, тому що, ну, скажімо так, позиція Ірану тут зрозуміла, так, і це може створювати додаткові складнощі навіть для нового президента Ірану, наприклад, більш активніше працювати з Заходом, насправді. Тому що там таке сприйняття, що Захід більшою мірою підтримує Ізраїль. Це один момент. І другий момент також, звісно, пов'язаний питання з Сірією. Хоча зараз, от останні декілька днів шириться інформація і в турецьких ЗМІ, що буцімто Туреччина і Сирія можуть досягнути якихось домовленостей по Сирії, хоча до цього, ну, тобто Асад і Ердоган, і це може дещо змінити диспозицію. Іран дуже, скажімо так, залучений в частину контекст частини нюансів в Сирії. Тобто, якщо там буде частково вирішено це питання, то це може, скажімо так, створити додатковий люфт дій для нового обраного іранського президента.
Попередній президент Ебрагім Раїсі був консерватором. І правильно розумію, що якби не ця авіакатастрофа, то так би швидко нові вибори б не сталися. Яку політику ще провадив Ебрагім?
Абсолютно вірно.
Так, про політику його розкажіть.
Так, дивіться, ну, Ібрагім Раїсі, ми пам'ятаємо, що консервативна політика, я вже згадував про хіджаби, що всередині Ірану викликало багато заперечень. Так, були спроба посилити жорсткіші правила щодо публічного присутності жінок, ну, в публічному просторі. Я розумію, що, знаєте, я думаю, що всі ми бачили з вами, можливо, ці фото з до ісламської революції, де іранські жінки абсолютно ходили в коротких спідницях, а не закривали обличчя. І от те, що зараз там відбувається, це, звісно, абсолютно інша різниця. Так ось Раїсі був прихильником посилення оцих релігійних прав, посилення, можна сказати, норм ісламу в такому розумінні, да, шиїтському розумінні норм ісламу всередині життя Ірана. Новообраний очільник, він в цьому плані, ну, принаймні зараз так виглядає, буде більш ліберальним. І плюс Раїсі намагався і разом з віце-президентом вибудовувати контакти з Росією. А вони вважали, що потенційно Іран може виграти від цього в контексті збільшення контактів з Росією, можливо, отримання тих самих ракетних технологій, можливо, про це теж багато говорилось, ядерних технологій, тому що після того, як була зірвана, перестала діяти іранська угода, власне, Іран, схоже, знов почав повертатися до ідеї створення власної ядерної зброї.
І наостанок другого кандидата в президенти Саїда Джалілі називають колишнім жорстким перемовником з ядерної програми. Команда Пезешкіана подавала Джалілі як жорстку фігуру і що його президентство приведе до ще більшої ізоляції Ірану. Передвиборча кампанія Джалілі нагадує президентство Раїсі чи ні, на вашу думку?
Абсолютно вірно. Я думаю, що той момент, що, знаєте, коли іранці у другому турі зрозуміли, що все ж таки інтрига є і можливо обрати більш ліберального кандидата, ну, ліберального в іранському розумінні, зрозуміло. Ну, ми побачили, що виборці, в принципі, скористались такою можливістю. Тобто з'явилася ця інтрига. Я вже казав про різницю між рівнем явки на виборах. Але в цілому, як наскільки я бачу, іранці в своїй масі, вони хочуть зміни політики. І, власне, ці результати цих виборів це показали. Тобто політика консервативного такого моделі, більш жорсткої моделі і так далі, вона все більше, як бачимо, викликає у іранців в різних категоріях питання. Ну, тобто іранці хочуть трохи іншої політики. Побачимо, чи зможе в тих умовах, яких тепер новообраний президент Ірану буде знаходитись, чи зможе він хоч трошечки змінити цей вектор. Але ще раз підкреслю, чим більше контактів з Заходом, тим нам по факту краще.
Олексій, я вам вдячна за коментарі. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.